Вітаю, любі друзі! Ви на каналі Українці в Німеччині. Ви не повірите, я нарешті побачила сині звичайні проліски. Скільки я тут знаходжуся і ні разу не бачила. Всюди підсніжники та й підсніжники. А це зовсім близько від того місця, де я часто буваю. Але в цьому місці я вперше. І ось такі красунчики мене порадували, як вдома. А сьогодні ви теж не повірите, ми йдемо по місцям історичним. І йдемо ми з вами на кладовище. Можливо, це весна так діє на нас, пам'ятні дні наближаються, а ми дуже далеко від рідної домівки. Ось так доріжка йде, тягнеться до церкви Святого Патрика. Цікава така архітектура. На жаль, сьогодні не було відкрито там, щоб подивитися всередині, але і цілі такої в мене немає. А кладовище чому? Це історична пам'ятка саме часів війни. Якось я показувала монумент загиблим робітникам із східної частини Європи, і вони поховані ось тут. Архітектура самої церкви дуже така класична для багатьох німецьких церков. Історію не буду розповідати, цікаво, скажете чи напишете. А ми наближаємось до місця, про яке кажуть: я пам'ятаю, отже пам'ятаєш і ти. Важкі такі місця завжди відвідувати важко, але повинні ми це зробити саме ось із-за цього. Це поховання часів війни. Серед цих могил є і могили українців, і болгарів, чехів. 192 людини загинули у рабських тих умовах, які були. Всі вони, як бачите, доглядаються могили.
Доглядаються <clears throat> і могили полонених, і могили німецьких військових. Навколо вже є більш пізні поховання, вже йдуть і до 80-го року, але, здається, воно вже закрите. Іде як історична пам'ятка. Є дуже-дуже старі поховання. Я навіть не розумію, як такі пам'ятники можуть зберегтися, адже вони ще є дерев'яні, ви побачите пізніше. Як бачите, прийнято робити і сімейні поховання, де написана фамілія, це сім'я на німецькій мові, і ось таке військове. По історії Німеччини в 38-му році, коли почалася націонал-соціалізм і Гітлер почав знищувати євреїв, то всі вони опинилися в концтаборах по всій Східній Європі. Я показувала вам камені спотикання про всіх тих людей, яких вивезли, їх дуже-дуже багато. На початок війни в Гютерсло євреїв не було. Вони вже всі були або знищені, або в концтаборах. І саме такі ось місця нагадують про історичні дні. Тут доглядаються, все, погляньте, як зроблено розумно, і вода є полити, і куди сміття викинути. І це вже більш старі поховання, ви бачите саме цей край, а от центральний саме військовий. З повагою відносяться і до працівників із Східної Європи. За ними доглядають, так як і за місцями поховання військових німецьких, які або загинули, або померли від ран. Саме в таких місцях згадується історія, робляться висновки і переосмислення. Неподалік тут знаходиться саме той пам'ятник східним працівникам. І ось те, що я вам казала, погляньте, які старі, старовинні, точніше, пам'ятники, як вони зроблені. І ось дерев'яні ще. Як вони до сих пір збереглися, невідомо. У кожного народу є своя історія, і те, як вони її зберігають, складається думка про саму націю, про сам народ. Я бажаю українському народу сили, мужності і витривалості, перемоги, адже саме нацизм в новій варіації Прийшов в Україну знищувати українську націю. Тримаймося, єднаємося, молімося і йдемо до перемоги всі разом, донатимо. До зустрічі!